У-у-у! Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн, і ми а, дійшли до аж цього моменту, де ми можемо робити «О, так!» <laughs> Коротше, давайте продовжувати грати. У минулій серії ми дійшли до того, що а, хтось бачив законницю або цього пройду перо?
Has anyone seen the Enforcer? Or that sly little quill?
Ага, добре, зараз ми дізнаємося, що, що було прямо звідси. Не можу в це повірити. План спрацював, Лампа купився на вигадку і Фіг викрав у нього арку. Лампа зараз перериває все вдома, і цим варто скористатися, щоби втекти. Фіг знав усе наперед. Чи то Лампа такий передбачуваний, чи то Фіг добре розбирається в забувастиках. Мені слід повернутися на гору за мапою Фіга і чекати його там. Я починаю вірити, що дійсно зможу отримати назад свою арку. От такий був короткий зміст, а я забула поставити <laughs> секундомір, тому, можливо, буде трішки довше. А, одразу, поки ми йдемо, нагадаю, що не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям і поставити дзвіночок, тому що я зазвичай це роблю в кінці, а в кінці охоплення падають, як у всіх відео, майже у всіх на ютубі. І також, звісно, не забувайте підтримувати збори, підтримувати зе ес у, підтримувати збори на допомогу цивільним, які постраждали внаслідок війни, і, звісно, допомагайте волонтерам. Так, а нам, здається, сюди. Ні, не сюди. Бо тут ми були, там наш був такий прям, як ця кімнатка, правильно? А, а де ми були, до речі?
Who goes there?
Стій, хто там? О, добрий день вам, славний сер.
Oh, good day to you, sire.
Чи можу я дізнатися мету вашого візиту?
May I inquire about your
О-па-па-па-па.
Thank you.
Дякую, але яке у вас завдання?
Then what is your errand?
О-та-та-та-та тобі.
Oh, it must be important then.
Це, напевно, важливо, можливо, навіть щось секретне, що я пропустив.
Perhaps even top secret. What have I missed? There must be an order that did not reach me.
Можливо, до мене не дійшов наказ.
Oh, I missed the order.
До мене і справді не дійшов наказ?
Am I right?
Так, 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 так.
That's horrible.
Це жахливо! Я тепер як ті порожні вільнодумці.
I am just like those idle freethinkers now.
Лампа сердиться?
Is Bulb angry?
О, він лютує.
Oh, I understand.
Ох, я зрозумів, вас послали мене звільнити, я правий?
You are here to sack me. Am I right?
Та ні.
Oh, what a relief.
Ох, яке полегшення.
But it must be something important you try to convey.
Але мені здається, ви хочете донести до мене важливу звістку.
Fear a disaster.
Щось трапилося, все так погано?
How bad is it?
Та все чудово, не переживай.
It is even worse than I thought.
Усе настільки плачевно, пора діяти. Не бійтеся, я вже поспішаю.
I must spring into action.
Я тобі не так сказала.
Fear not, help is on the way.
От вічно все перекрутять. Якийсь ти дивний. Ну, але ти мене пропустив, і те добре. Сюди я не можу. Так, мабуть, нам сюди, правильно? Така музичка пішла тут, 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 тут. От тільки тут збереження. Ну, тобто ми могли там зробити двадцятихвилинне відео. Хм, крута музика. Так, давайте сюди.
Добре, можливо, тут щось є. Ніц нема, на що ми сюди ходили. Так, ми наче в якійсь каналізації. А, ми тут переодягнемося, правильно? А ми, до речі, так жваво ходили, поки були, е, як там, ящиком коробкою. А тут прям хоп. О, це, знаєте, оці дві, де, оці дві арки, в які можна зайти. Це не мов би, можливо, ви знаєте, є така як логічна загадка, в яку з арок зайти. От, то ми начебто зараз в такій ситуації. А я не знаю, куди нам. А ми якщо програємо, то це прям програємо і програємо. Да? Треба починати гру заново? Чи з якого моменту? А, можливо, ми тут будемо з вами грати в цей лабіринт, обдури того, хто тут буде ходити. Я вже заблукала. А нам давали якісь інструкції, куди йти, бо я щось не пам'ятаю. Так, добре, спочатку ми зайшли в ліві двері. А, давайте притримуватися якогось принципу, щоб не заблукати. І ми знову зайшли в ліві двері. А, давайте все ж таки, хай буде якийсь принцип. О, ми, збере... ми збереглись. Можливо, ми дійшли до якогось прям сюжетного цього, я не знаю. А нас потім назад пустить? Давайте, добре, давайте поглянемо, поки... бо мені здається, якщо ми піднімемось, то ми вже можемо не спуститися назад. Тому давайте заглянемо. Так, ми зайшли ліві-ліві, тепер ліві-праві у нас принцип. А якщо сюди? Я так і думала, що буде якийсь сувенір. Так і думала. Так, давай беремо. Так, новий сувенір. Стосовно робіт у каналізації, шановний містер Структ. Я розумію, що креслення каналізації були затверджені, і ви вже почали будівництво. Однак, на жаль, виникли непередбачувані обставини. Доводжу до вашого відома, що будь-яке копання в західній частині фабрики заборонене. Наразі я проводжу там археологічні розкопки, які дозволять отримати цінні відомості про минуле цих земель. Прошу підтвердити отримання цього листа. Щиро ваш майстер Бонко. Ага, замахаєшся з усіма заборонами. Ні, я жартую, насправді, якщо знайдена якась археологічна знахідка, ну, тобто під час, умовно, там відбувається якесь будівництво і знайдена якась, ну, прям дійсно те, що може зацікавити археологів, те, що може бути цікавим історичним, ну, мабуть, як новими історичними знаннями, то, звісно, мають припинятися роботи, ну, або відкладатися до того, поки не буде отримано висновок від археологів, що так, можна далі продовжувати. Так, ми вийшли. Ага, все, ми начебто пройшли коло, ми тепер, ну все, я так розумію, тоді ми можемо... Ми начебто жодні такі двері не пропустили.
Так, да. Ну все, тоді йдемо сюди. Це ми трошки поблукали. Так, тут було збереження. <laughs> А тоді йдемо нагору. Ой, незвично, що ми не можемо це стрибати крила вітрила. Мені прям це подобалося. Це єдине, що я пам'ятала, що контролом можна. Ну що, поїхали? Ліфт як... Ліфт як в Rusty Lake. Воу. Виглядає стрьомно.
Where is he?
Де він? Where is he? Живи, живи.
He promised he'd be here.
Він обіцяв бути тут. Можливо, він гівнюк. Це ж, це ж можливо, правда? Ой, божечки! Ні. Ми кристалізуємося. Ні, Ен, живи! До кінця гри нам ще треба дійти. Ми там нічого не пропустили? Коротше, мені писали в коментарях, що Ен, Ен, ви мене чуєте, що можна буде повертатись на ці ділянки. О, аби не було там щось, Ен, подайте хоча б якийсь знак. Ен, прокиньтеся. Ми не прокинулися, ми, ми не заснули, ми втратили свідомість, це різні стани. Ну. А, я маю іще раз натискати, щоб очуняти. Давай, я приходжу в себе. Оу. А. <laughs> Боже, не зрозуміти мене неправильно, але, типу, дивись там, де мої очі.
Anne, oh, thank goodness.
Ен, о, слава богам! Де ви були? Я маю висушити вас. Де ви були?
I waited and waited.
Я так довго чекала. Де ви були?
Where were you?
I'm sorry, Anne.
Вибачте, Ен.
Getting out proved harder than I thought.
Вибратися виявилося складніше, ніж я думав, коли ви втекли і арка зникла, там усі просто з глузду з'їхали.
The whole place is in an uproar after your escape and the disappearance of the Arca.
Why are you helping me?
Чому ви мені допомагаєте?
I told you, I believe in you, and you're essential to bringing peace between the Forgotlings and Bonku.
Казав же, я вірю у вас. Саме ви можете допомогти забувастикам укласти мир із Бонку.
That's what Master Bonku is trying to do.
Так, майстер Бонку саме цього й хоче?
I know, but I'm confident you will succeed where he has failed.
Знаю, але ви впораєтеся краще там, де він схибив.
Before we do anything else, I have to show you the plant.
Але спочатку мені потрібно показати вам фабрику.
The plant?
Фабрику?
Why?
Навіщо?
Let's call it the price of my help.
Скажімо так, це плата за мою допомогу.
I don't see what good it will do.
Не розумію, навіщо туди йти.
It's important, and you owe me a favor.
Це важливо. І за вами боржок. Не знаю, що ви замислили, але ви мене врятували.
I'm not sure what you're up to, but you did save my life. Don't go thinking I'm suddenly on your side, though.
Тільки не думайте, що я тепер з вами заодно.
Are you on Blanket's side, then?
А ковдру ви підтримали?
Blanket is...
Ковдру?
I don't know.
Не знаю.
A lot has happened, and I don't understand most of it.
Стільки всього трапилося, а я навіть половини цього не розумію.
Just show me what you want me to see.
Просто покажіть мені те, що вважаєте за потрібне.
Come with me.
Ходімо зі мною, ви все дізнаєтеся.
The answers will follow.
Ти нам віддав арку. О, арка тепер наша! Ура!
Фіг врятував мене. Та чи можу я йому довіряти?
Follow me, Anne.
Та нікому в цьому житті не можна довіряти. Заспокойся. Ну, типу, як це можна, але все одно треба завжди пам'ятати, що, ну, типу, життя непередбачуване, завжди все ж може статися. Так, чекайте. А, у мене ще арка.
This way, follow me.
Сюди, слідуйте за мною. Чекай, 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 чекай. Ай, божечки, я забула, вибачте, зараз. Угу. Так, а як ми робили мишкою? І хаба. Ну, ми на це чекали декілька серій, щоб зробити є! Ура! Тому ми просто зобов'язані зробити є! Ой, вибачте, вдарилися. Та йойки, сюди трошки, сюди, сюди, сюди. Мені здається, що можна нагору залізти. Та як? Ви це бачили перекат? Ого. А, значить, ну, значить, не можна. <laughs> Як це? Все доволі просто, але давайте... Ну, мені чомусь здається, що на цю кришу можна залізти. Ладно, не можна. Я змінюю свою точку зору. Як це? Визнавати свої помилки – це не слабкість, це сила. А, пішли, пішли.
Take my hand.
Візьміть мене за руку. О, я щось... Є! Ну, це ти сильний. Ну. Ого! <laughs> Що це було? Ви це бачили?
Come this way, Anne.
Ен, ходімо сюди. Чекай, чекай, чекай. Я маю... А, у мене таке питання. А якби ми впали, не зрозуміти мене неправильно. Він нас вдруге врятує? Так. Ну, мені просто цікаво було.
Take my hand.
Так, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Є! Ну, мені це так сподобалось, прям не знаю. Так, давай. Контрол. Біжимо, біжимо.
Come this way, Anne.
Пробіл. Все, дострибнули. Ура! Все, йдемо сюди. Давай, стрибаємо. А! Це випадково! Вибач! Вибач, я випадково. Врятуй мене.
Take my hand.
Як це сталося? Коротше, якщо щось є сумніви, можна не перевіряти, бо, скоріше за все, ми впадемо.
Come this way, Anne.
Боже, це ж простий платформер. Я оце нещодавно грала, ну як нещодавно, вже, що, вже щодавно в, цей, в симфонію, то він був, звісно, набагато складніший. Ура! Ми дострибнули. А як тоді це так сталося? Такий прям лох-момент. Так, тут просто стіна. Так, давайте сюди. Так, це місце?
This place.
Ви бували тут раніше?
Have you been here before?
No, I've never been all the way out here.
Ні, я ніколи тут не була.
I should call Master Bonke, just to let him know I'm all right.
Я повинна зв'язатися з майстром Бонкою, щоби сказати, що зі мною все гаразд.
That's not a good idea, Anne.
Це не дуже хороша ідея, Енн.
I usually report back several times a day.
Зазвичай я звітую декілька разів на день, він хвилюватиметься.
He must be worried.
Why don't you call him after I've shown you the plant?
А чому б не зв'язатися з ним після оглядин фабрики?
Come on, there's an old service track outside we can use.
Ходімо, тут є стара колонія для колія обслуговування, якою можна скористатися. Так, і тут якраз збереження, тому не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І не забувайте підтримувати збори, підтримувати З С У і підтримувати волонтерів. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!